Друзі, вітаю! Віткофф летить в Москву на переговори про Україну і каже, що Трамп передасть багато зброї для офіційного Києва, для того, щоб змусити Москву зупинити бойові дії. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб мати оперативну аналітику і приймати правильні швидкі рішення в час війни. Окрім цього, я вам ще розповім про ядерний шантаж, який триває. Трамп запустив підводні лодки прямо під брюхо Росії. А оцінки в Штатах розбігаються, і в Британії вони трошки різні. Нам, у нас все однозначно, ми все розуміємо, що правильно робить. От, а далі, крім цього, НАТО обіцяє зброю. ГУР розсекретив найбільшого російського підводного атомного човна. Просто розклали <laughs> все. І дані про команду, і дані про якраз таки всі показники. Одним словом, роздягають російську атомну артилерію. Ну і в Німеччині закликають, просто закликають е- зняти заборону на використання протипіхотних мін. І вони в цьому молодці, тому що хочуть зробити це спеціально для України. Підпишіться, а ми зараз все розкладемо по поличках. При цьому почнемо із гарних новин, тому що українські дрони атакували нафтобазу Роснефті в Сочі. Росія думала, що вони знаходяться далеко, а виявилося, що не так далеко, як би їм хотілося. Українські дрони полетіли в Адлерському районі. Сталося велике займання, нефтебаза була велика і красива, тепер там гори полум'я. І це полум'я охоплює резервуари з топливом. Губернатор Краснодарського краю Кондратьєв каже, що його хватив Кондратій. А одним словом, спалахи на об'єкті, все іде по плану. Росія хотіла, щоб було яскраво, нате отримайте. Ну і друге, не знаю, як так сталося, але десь посміхаються невідомі патріоти. П'ять вагонів з паливом зійшли з рейок у Єврейській автономній області. І ось Росія переживає, що ж, що ж так сталося, тому що в східному міжрегіональному а, слідчому відділку ес ка ер вже почали розслідування, хто ж це ж так зробив. Цистерни, які рухались в сторону фронту, не доїхали. В сімнадцять тридцять п'ять за місцевим часом щось пішло не так. В Україні це було десять тридцять п'ять. А, ну, нічого, ось такі випадки будуть тільки частішими на території Росії, тому що Росія зазіхнулась на святе, на українську державність. Тому буде знищуватись і їхня інфраструктура, і їхні енергетичні комплекси, і багато чого іншого. Ви вже всі помітили, що російські нафтобази знову в грі. Бачите, була якась, певно, невидима заборона, але бачимо, що дедлайни цієї заборони завершились. І, власне, зараз починається <laughs> найцікавіше. Загалом залишилось п'ять днів до дедлайну, який Трамп дав Путіну, до восьмого серпня. В Путіна є час подумати, але сам Путін зник. Путіна не видно, не чути, і цьому дивуються у виданні The Telegraph. Кажуть, що Трамп розкрив блеф Путіна, зашакалив маленького Медведєва на його пусті, пустопорожні слова. Він відправив одразу дві атомні підлодки, submarines, як вони їх називають. Ну і, власне, ці сабмарини поплили в спеціально відведені регіони і наставили свої великі ракетні установки в сторону Росії. Ну і, власне, Путін прикрив рота. А, і The Telegraph, вони розбирали цю ситуацію, кажуть, Трамп все зробив правильно. Це те, чим Путін шантажував світ і Захід, отримав у відповідь. Виявляється, в цю гру можна грати вдвоє. Ну і кажуть, що Трамп, який загнав Медведєва в глухий кут, насправді ж заганяє Путіна. І починає показувати, що Штати мають м'язи і атомні, і політичні, і військові. Ну і це, власне, викликало подив багатьох, тому що Путін закрився, Путін мовчить і не виходить, не коментує, а де ж оця гра хороший, поганий поліцейський? А вона не спрацьовує. Я вам говорив, що Сполучені Штати краще <laughs> грають цю гру, як мінімум через те, що вони її і придумали. Тому до чого зараз підводять автори статті? Кажуть, що президент Трамп грає в гру добре знайому росіянам, нагадуючи, що Кремль перший сипав ядерними погрозами ще до повномасштабного вторгнення в Україну. А, і, власне, ніхто, як Медведєв, кричав про це найгучніше. І словесна перепалка саме з ним спонукала Трампа віддати наказ. Вчинивши таким чином, Трамп фактично викрив блеф Росії, помножив його на нуль і вивів на удар самого Путіна. Справжньою метою маневру підводного човна майже є сам Путін на сто відсотків. Той, ким Трамп захоплюється, водночас той, хто його розчарував, оскільки відмовився йти на поступки. Ситуація загострюється, пише автор статті, і е, каже, що якраз епогеєм розвитку цієї ситуації може стати восьме серпня.
Може стати, а може й не стати, бо, наприклад, Сенат Сполучених Штатів пішов на серпневі канікули, не ухваливши санкції проти Російської Федерації. Вчора грозилися і проти китайців ввести санкції, і проти росіян, але бачимо, що The Hill повідомляє, тепер рішення про економічний тиск на Кремль тепер повністю і виключно лежить на Трампу. Ви знаєте, що Сенат хотів п'ятсот відсотків, Трамп хоче сто відсотків, двадцять п'ять уже ввів. Ну, побачимо. Зараз бачимо, що все в руках Трампа. Ну от, що не дуже подобається демократам. Демократи кажуть, що нащо треб-, нащо було втягуватися в цю ядерну гонку з Медведєвим, нащо показувати про те, що є кораблі, ми ж, якщо треба, можемо стріляти із будь-якої точки. Ну, це більше про внутрішню політику, це більше про смаки, хто як любить, а, значить, розбирати тушку Росії. Ну, демократи кажуть, ми любимо більш красиво, там, не погрожуючи публічно, не ведучись на їхні провокації, не йдучи на ті протистояння, які там знаходяться всередині, типу, ми розбираємо їх, от варимо жабу, щоб вона не бачила. В Трампа інша стратегія. Трамп прихильник шокової терапії. Тисячу заяв за два місяці, шакалить, крутить, перевертає. Ну, от такий Трамп. От він шокової терапії намагається їх добити. От. Або, як мінімум, вивести на потрібні для нього умови. Ось це те, що робить Трамп. Це те, що він хоче робити, і це те, що в нього вдається непогано. Але сі ен ен вийшов з матеріалом, та на що ж треба було, якщо ми ведемося на цю гру, а Москва може це зманіпулювати, і загалом, типу, в них багато атомних е, цих ракет, і загалом вони найбільше в світі їх мають. Чомусь якось демократи притужили. Особливо в цьому матеріалі це дуже сильно відчувається. Насправді, американські атомні субмарини постійно патрулюють океани, несучи сотні ядерних боєголовок, здатні вразити цілі в Росії з великої відстані. А від пе-, від, е, передислокації, яку оголосив Трамп, насправді, насправді навряд чи щось зміниться. А, ну, перше, типу, що треба сказати, це ж був політичний хід. Да, можете вистрелити. Чи збираєтесь ви прям вже стріляти? Ну, напевно, що ні. Чи є це політичним тиском і створення атмосфери тиску, щоб змусити росіян піти на поступки? Так. Тому не треба тут перебільшувати, але з другої сторони і перегинати. Так, це внутрішня політика, ми туди не ліземо, Трампа не захищаємо, на демократію не наїжджаємо. Це їхні справи. Вони там люди розумні, хай самі розбираються.
Також деталі від інших аналітиків сі ен ен кажуть, що ескалація ядерної риторики може бути тактичним відволіканням маневром Трампа на фоні погроз санкціям Китаю та Індії за купівлю російської нафти, які можуть мати негативний ефект і для самих штатів. Розмови про ядерну зброю можуть переключити увагу громадськості. Тобто, те, що я казав, шокова терапія, вона не тільки шакалить Росію, але й відволікає своїх, щоб не вийшло зайвих заяв, щоб не вийшло зайвих коментарів, що можна розцінити як грамотний, технологічний, правильний хід. Трамп зробив все правильно. Зазначаються ці заяви Трампа про посилення ядерної готовності проти Росії, яка має більше атомної зброї, ніж будь-хто в світі, можуть затьмарити дрібніші внутрішні проблеми, як, наприклад, скандал у справі Епштейна. Є там деталі, мені вже навіть деякі розказали. Не готовий поки що цим <laughs> ділитися. Як то, буду знати і страждати один. Я думаю, що це зараз не головне для нас, це, знову ж таки, їх внутрішня політика. Ну от, але це політика, яка може дуже жорстко сколихнути весь світ. Нам би важливо свої питання а, по укріпленню нашої держави вирішити раніше, бо потім <laughs> можуть бути багато проблем. Загалом, непередбачуваностей. Велика кількість чорних лебедів може прилетіти в політику. США поставлять зброю союзникам НАТО, щоб прискорити припинення а, війни в Україні. Про це виходить теж західна преса. Кажуть, що планують використати продаж озброєнь країнам НАТО як інструмент тиску на Росію з метою досягнення припинення вогню. Це заявив посол США при НАТО Меттью Уітакер. Ну, от каже, що Трамп миротворець, і, як вже говорив в ефірі, продаючи зброю нашим союзникам по НАТО, ми прагнемо чинити тиск на Росію, повернути її за стіл переговорів, досягти міцного припинення вогню. США виробляють найсучаснішу зброю та боєприпаси в світі. Російська армія рада одержати ці а, погрози, тому що <laughs> українська армія, грає словами, тому що українська армія буде тільки посилюватися, що повинно сприяти тому, що Росія повинна відступити і піти на поступки Україні та Трампу. Ну і, власне, вони очікують саме дипломатичного врегулювання. Це стратегія, яку ми описували раніше. Мир через силу. Так, це можливо. Е, каже Вітакер, йдеться про продаж зброї країнам НАТО, які потім поставлять її Україні. Звичайно, полегшує тягар для американських платників податків, на плечі яких уже лягли сотні мільярдів доларів, спрямованих на підтримку України.
Е, так, це є супер, ми готові це приймати, забирати, от, і використовувати проти Росії. Для нас, насправді, це дуже важлива історія, це може їх змусити а, сісти за стіл перемовин, тому що така риторика Штатів і дії дійсно підпирають Росію. Плюс сюди додайте ще, в Бундестазі закликали е, вивести Німеччину з угоди про заборону протипіхотних мін на тлі російської загрози. От почалася дискусія, Фінляндія вже вийшла, країни Балтії повиходили, починається такий певний каскад. От, і в партії Х Д С Х С С, партія Мерца, але правильного лідера, не Анки Меркель, яка закликала Україну, каже, здайте свої протипіхотні міни, на що вони вам там треба, давайте їх будемо демонтовувати, давайте їх будемо знищувати, на що вам? І два мільйони мін українські зрадники, які були тоді в Міноборони, пустили під ніж. І це проблема. А Росія тим часом, говорять депутати Мерца, навпаки нарощувала протипіхотні міни, і зараз в неї їх двадцять шість мільйонів. Наша задача сьогодні перекрити можливості просування Росії на Донбасі, Луганщині, Херсонщині, Запорізькій області, на Сумщині, на Харківщині. Розумієте? І наше завдання зараз зробити так, щоб Росія не могла просуватися. Ось це є наше головне завдання. І німці кажуть, що ось дивіться, ми готові подати руку Україні, вийти з цієї заборони і зупинити Росію, замінувавши територію. Щоб відривало ноги в кожного, хто буде намагатись просунутись на українську землю. Ось це те, що сьогодні пропонує Німеччина, паралельно з поставками, паралельно із реальним тиском. А, також, переходячи до Віткоффа, який їде в Москву, а, тому що там вже є певний результат, анонсують Сполучені Штати до кінця тижня. Але бачимо, що Росія теж огризається Трампу, а вирішили розказати, що насправді, насправді п'яні бредні Медведєва про мертву руку. Це не фільм ужасів, який Медведєв передивився в літаках, літаючи колись, будучи президентом Штатів. Це насправді хитрий план Росії, коли типу вб'ють Путіна, вб'ють Медведєва, знищивши всю Росію, є спеціальний градусник, от, і він не знаходиться в Путіні, а цей градусник збирає радіацію і каже, ага, типу всіх вбили, тоді ракети полетять в Британію та Штати. Отак от вони вирішили залякати. Правда, одразу вийшла купа світової аналітики, каже, дивіться, в Росії половина ракет не те, що автоматично не запускаються. Вони говорять, що загалом стан справ з цими ракетами поганий і плачевний. Да, їх найбільша кількість, але вони в супер поганому стані. За ними не доглядали.
Росіяни не вміють доглядати за ядерною зброєю. Ухажувати, якщо, <laughs> якщо хтось з росіян дивиться, то близьке їм слово. Ухажувати ні за жінками не вміють, ні за ядерною зброєю. І розумієте, ось це проблема світу, знову ж таки, Росію треба ділити і ту зброю брати під міжнародний контроль. Тому що це ще пройде кілька років, це буде проблема світу. Тому що вона там безхозна, та ядерна зброя. Розумієте? Одним словом, перед тим, як перейти до Віткоффа, Росія намагалась залякати Штати мертвою рукою, але виявилося, що сама Росія – це мертва рука, і нічого вона Штатам залякати не може. Росія – сателіт і економічна колонія Китаю, який він не бажає ні перемоги, ні поразки. Ось це важливо розуміти. Фантомні болі Росії, що вони борються, що вони борються, типу, там на найвищому рівні, з великими силами типу Штатів, фантомні. Тому що ви і Україну пройти не змогли. Ось така реальність. Ось така реальність, просто щоб розуміти. Віткофф їде в Москву, а Штати кажуть, що в кінці тижня вже буде суперрезультат. Ну, дай Боже. Трамп вірить, що нові поставки зброї створять необхідні умови до закінчення війни. Цими вихідними Віткофф буде, значить, гостювати в Росії. Ви знаєте, що Віткофф дуже любить літати в Росію. Росіяни там зараз його обхожують, там щось пропонують, бігають. Ну от зовсім інакше були візити Келлога. Хто знає, є така інформація, вона не публічна. Росіяни колись навіть намагались його отруїти. У нього були проблеми з рукою. От, і донька Келлога, яка зараз дуже сильно допомагає українським дітям, пораненим матерям, загалом українцям, <clears throat> Келлог бачить, наскільки потворна Росія, наскільки це недодержава агресивна фашистська істота. Якраз таки Келлог допомагає ось на правому плечі Трампа сидить і допомагає схилити його в сторону України. Віткофф навпаки ж намагається з ними обійматися. Але бачимо, що ці обійми не дають толку і результату. Для прикладу, росіяни в липні, що називається, при Байдені, били чотириста двадцять шість шахедів, а сьогодні шість тисяч двісті дев'яносто сім тільки за липень. Це не те, що Росія стала агресивніша, вона тоді била стільки, скільки могла, але шість тисяч двісті дев'яносто сім – це допомога Китаю, Північної Кореї та Ірану. Реальна шість тисяч двісті дев'яносто сім за місяць, який типу вели переговори.
За словами, анонсовані додаткові поставки американської зброї в Україні, які оплатять європейські партнери, про це я говорив вище, і створять умови для наближення миру. Ну, знову ж таки, шість тисяч двісті дев'яносто сім уже прилетіло, а зброя ще не приїхала. І Сенат пішов у відпустку. Розумієте, треба жорсткіше. Зараз, да, класні слова, хороша підтримка, але треба жорсткіше. Вже видно, що візит посланця до Москви цими вихідними може принести результати. Нам потрібно, щоб обидві сторони просто погодились на угоду і просто припинили вбивства, каже Вітакер. Але ви розумієте, що просто зупинити війну, ну, на словах просто. Поки ці ядерні боєголовки на субмаринах не будуть націлені на Москву, а Путіну не покажуть годинник, що воно може полетіти, і годинник буде тікати, ось тоді він зрозуміє, що треба зупинятися. Або коли в Україні буде поставлена така зброя, що Путін буде розуміти, що краще завершити і дешевше для нього самого завершити, ніж продовжувати. Бо зараз Путін поки що, на жаль, ось цієї суперсили не почув. Ну і ще дві новини. Туреччина почала серійне виробництво безпілотного винищувача Кізілельма з українським двигуном. Чому я кажу цю новину? Не тому, що я там хотів порадуватися за турків, за їхні байрактари, тому що це компанія Байкар, родини байрактарів, близьких до Ердогана, це його там зять все це робить. Я про те, що це дійсно класний великий безпілотник. Я думаю, що наші спеціалісти знайдуть дуже багато мінусів цього безпілотника. Надто великий, надто габаритний, може прилетіти, але в цілому свої задачі він виконує. Туреччина будує образ, там, от вони в своєму прес-релізі кажуть, шістдесят п'ять відсотків глобального ринку безпілотних літальних апаратів. Перша в країні безпілотна країна, яка масово виготовляє Б П Л А. Не зовсім правда. Тотальний топовий лідер безпілотників в світі – ми. Це треба казати чесно. Є проблема, надто велика завищена кількість китайських деталей. Так, це теж правда. Китайських деталей забагато. З ці-, з цієї, е, з цього, з цього капкана треба вийти. Тут зараз нам це не допоможе. І тут зараз ця історія для нас не дуже, не дуже безпечна. Треба з цього вийти. Так, для європейців це ще не є гіперкатастрофа, ми можемо бути арсеналом Європи, тому що китайські деталі не заважають воювати з Росією, але якщо хочемо допомагати Штатам, то воювати китайськими деталями на стороні Штатів проти Китаю не вийде. От. Але турки беруть наш двигун і запускають свій безпілотник. Питання.
А чому ми це не робимо? Байрактар нас трошки обманув, давайте чесно. Вони обіцяли, я пам'ятаю це і там з людей, від людей напряму, які були на переговорах тоді. Халюк Байрактар обіцяв завод в Україні. Землю дали, світло підвели, всю бюрократію на себе взяли. Будуй. Сьогодні двадцять п'ятий рік. Ви думаєте, цей завод є? Немає. Хоча це Байрактар, звичайний дрон-розвідник, цей вже бойовий файтерджет. Я веду до того, що да, друзям треба допомагати, да, треба, але Байрактари не переламали хід війни, завод не збудували. Нам ось цих сотень, крім піар-акцій, ми ж нічого не отримали тоді. Да, ми розкрутили їхню фірму на весь світ, я, я був на його, коли він приїжджав в Київ, зустрічі. Він каже, ми там до дві тисячі п'ятдесятого вже забронювали, законтрактували. Уже тих байрактарів, говорить, напродавали на всю Африку, на всю Азію. Розумієте? Так, подождіть, а ми де? Тому дружба дружбою, а служба службою. Треба будувати своє і продавати в світ готові товари. Так, треба залучати інвестиції, треба співпрацювати з іншими компаніями, треба відкривати ці всі експортні історії, але будувати тут або там під землею, на землі, десь в Європі, в Штатах спільні компанії. Але це мають бути наші продукти. Бо просто дати двигун, а нам потім подарують один байрактарчик, ну супер. Але цього недостатньо. Ми повинні бути цією суперсилою. Я не дуже вірю цьому прес-релізу, що вони там перші і шістдесят п'ять відсотків світового ринку. Ні. Ну, типу, шістдесят п'ять відсотків світового ринку байрактарів, так. Але давайте чесно, Україна сьогодні тримає лідерські світові позиції. ГУР здобуло секретні дані про найновіший атомний підводний крейсер Р Ф. Фахівці Головного управління розвідки здобули внутрішню документацію про найновіший підводний човен Росії, атомну субмарину стратегічного призначення К п'ятсот п'ятдесят п'ять «Князь Пожарський». За даними відомства, в розпорядженні є списки особового складу підводного човна, включно з посадами, кваліфікацією та рівнем фізичної підготовки. Ну, печень уражена у всіх, можете тут взагалі не сумніватись. Бойові інструкції екіпажу, бойова схема корабля, схема забезпечення живучості та організаційні структури екіпажу, приписки екіпажу в каютах і кубриках, інженерна документація, зокрема акт дослідження деформованого радіобуя із зазначенням членів комісії та підприємств, які брали участь у дослідженні. Також розвідники здобули виписку з книги корабельних розкладів Пожарського. Цей об'ємний документ регулює щоденну бойову та повсякденну роботу судна. І всі ці дані, як і годиться, взяли і виклали в інтернет. А чого? Що, росіяни, сталося? Ваш кораблик став вразливим. Персонал став вразливим. А ви що думали, будете плавати, ховатися там?
в морській пучині, і ніхто не буде знати, де ваші сім'ї. Це тільки ви можете стріляти по сім'ях мирних людей. А ось ваші посіпаки, які сидять від Владивостока до Сочі. Думаєте, тепер будуть в безпеці? Ось це те, що зараз шлеться меседж. Прикрутіть трошки ось цю свою динаміку бравади, обстрілів і загалом війни. Ми дані про кожного з вас знайдемо і свою справу реалізуємо. Тому Україна зараз кладе на стіл, дивіться, ось ваш корабль, множимо його на нуль. Тому що від публічних даних повністю про це судно до його знищення може пройти певний час. Але воно може статися. Да, не обов'язково це буде там прямий приліт, як-не-як, це ж ядерка і атомка. От, а десь стався землетрус вісім і вісім балів і щось пошкоджено, росіяни мовчать, що і не хочуть ділитись, це теж скоро стане публічним. І багато інших речей, тому що Росія думає, що вона контролює ситуацію, але це вже давно не так. Ну і останнє, що хотів проговорити, був скандал на цьому тижні. Всі почали критикувати фотографії Залужного, мовляв, а, фотографії не такі, журнал не той, типу, а що ж ти, що ж ти з'явився в пресі? То до цього критикували там рік, чому ти в пресі не з'являєшся, зараз, а чому в пресі Залужний з'явився. Мені здається, що головне не а, форма, головне суть. Зустрічати треба не по одягу, а по тому, що людина каже. Я цю колонку прочитав. Прочитав від початку до кінця. І в ній впізнається цей стиль написання Залужного, яким написана повністю його книга. І в ній він говорить про важливі правила українців в цій війні, які ми винесли. І засвоївши ці правила, вони призведуть нас до перемоги. Стаття дуже корисна і потрібна. Стаття начинена сенсами і смислами. Людина, яка дійсно шкірою відчуває цю землю і до глибини серця хоче знищити ворога. Ось це те, що ми повинні зчитувати. Так, можливо, фотографії, які там вірусилися або які розносили ботоферми, в тому числі і російські, в тому числі політичних опонентів. Комусь вони можуть подобатись, а комусь ні. Так, треба визнати, що він людина військова і державна. Він не є людиною сцени, він не є людиною ведення і точіння лясів. Він якраз людина, яка робить результат. Ми пам'ятаємо результат, який він робив, коли був тут. Не по своєму бажанню він звільнився. Не по своєму бажанню йому довелось поїхати працювати послом.
Ось це теж для розуміння, просто тиждень був супер завантажений, я не звертав увагу на цю річ, але теж треба бути справедливими. Давайте не рівняти державника і військового до клоунів в тіктоках. Його робота інша – працювати мізками на оборону держави. Тому порівнювати його з блогерами чи е, інформаційними головами, чи псевдополітиканами теж не варто. Все-таки мірило повинно бути іншим. Але це так до слова. Загалом, тема сьогоднішнього відео і нашої розмови була візит Віткоффа, який зараз сидить в Москві. Давайте подивимось, давайте поговоримо про Віткоффа, який поїхав в Москву і зараз там розмовляє з Путіним. Буде результат до кінця тижня чи ні? Оце головне, напишіть в коментарях. Тому що заяви, які роблять гучні, але ми люди, які живуть в цій країні під обстрілами шахедів і російської артилерії, розуміємо, що заяви робити легко, а результат важче. От напишіть, чи буде досягнутий саме результат. І чи піде Дональд Трамп далі на ескалацію, чи маятник качнеться в іншу сторону, і він трошки відпустить повідки якраз таки з цього російського віслюка. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.